Дорогий хузур, ассаламу алейкум рахматуллахі ва баракатуху.
Ва алейкум
Валейкум ассалам рахматуллахі ва баракатуху.
Меня зовут Даурен.
Мене звуть Даурен і я родом із Казахстану.
Я являюсь студентом пятого курса.
Я студент п'ятого курсу.
Машаллах.
Машаллах.
И мой вопрос, как мы можем
І моє запитання наступне. Як ми можемо виробити звичку вчитися?
учиться?
Щоб досягти чогось, потрібно мати тверду рішучість.
Чтобы достичь чего-либо, нужно иметь твердую решимость.
Ви повинні скласти розклад.
Вы должны составить расписание. В первую неделю вам следует записать все, что вы делаете с момента пробуждения и до того момента, как вы засыпаете.
У перший тиждень вам слід записувати все, що ви робите з моменту пробудження і до того моменту, як ви засинаєте. Напишіть, що ви робили, аж до того, як ви робили омовіння, відвідували вбиральню і так далі.
Напишите, что вы делали вплоть до того, как вы совершили ванну и так далее.
Ви повинні записати час всього, що ви робите зранку до вечора.
Вы должны записать треть всего, что вы делаете с утра до вечера.
Запишіть всі ваші щоденні дії протягом одного тижня, добре?
Запишите все ваши длительные действия недели. Хорошо?
Потім ви повинні перевірити і подивитися, скільки часу ви витратили марно і скільки часу було витратено на продуктивну роботу.
Затем вы должны проверить и посмотреть, сколько времени вы потратили и сколько времени было потрачено на продуктивную работу.
Ви повинні подивитися, скільки часу було витрачено на важливі речі, які були потрібні, і скільки часу ви витратили даремно в ім'я всіх тих речей, які ви вважали важливими.
Вы должны посмотреть, сколько времени было потрачено на важные вещи, которые были необходимы, и сколько времени вы потратили во имя всех тех вещей, которые вы считали важными.
Ви маєте проаналізувати це.
Вы должны проанализировать это, понятно?
Зрозуміло? Як тільки ви зробите це протягом одного тижня, ви повинні скласти графік після оцінки ваших недоліків та хороших речей, які ви досягли протягом дня та до того, як краще використати цей час.
Как только вы сделаете это в одной недели, вы должны составить график после оценки ваших недостатков и хороших вещей, которые вы достигли в течение дня, и того, как лучше использовать это время. После этого вы должны составить соответствующее расписание.
Після цього ви повинні скласти відповідний розклад. Ви повинні записувати, в який час ви прокинетеся, що ви будете здійснювати молитву тахаджуд, молитву фаджр, читати священний Коран.
Вы должны записать, в какое время вы проснетесь, совершать молитву тахаджуд, совершать молитву фаджр, читать священный Коран.
Якщо ви хочете використовувати свій час більш ефективно, то, наприклад, коли ви прокидаєтесь для здійснення молитви тахаджуд, іноді між завершенням молитви тахаджуд і початком молитви фаджр є деякий час.
Если вы хотите использовать свое время более эффективно, то, к примеру, порой время.
І в цей час ви можете читати священний Коран або вивчати тафсір, коментарі до священного Корану.
И в это время вы можете Хорошо?
Добре?
Вы должны використовывать это время.
Ви повинні використовувати цей час. Після цього ви повинні читати священний Коран і потім йти на свої уроки.
После этого вы должны читать священный Коран и затем идти на свои уроки, вы можете поспать и отдохнуть немного, если есть время.
Або ж ви можете поспати і відпочити трохи, якщо є час, а потім готуватись до початку джамії.
Потом готовиться к началу джамии. Затем у вас днем идут уроки.
Потім у вас вдень йдуть уроки.
После окончания уроков у вас
Після закінчення уроків ви маєте час на навчання.
здесь выделено время ужина и
Тут виділено час для заняття спортом, вечері, навчання ввечері.
включите обязательные задания джамии
Включіть обов'язкові завдання з розкладу джамії до свого власного розкладу, який ви складаєте.
которое
Добре?
Хорошо?
Потім спробуйте дотримуватись цього розкладу.
Тогда вы будете знать, сколько времени вы уделили на учебу.
Тоді ви знатимете, скільки часу ви виділите на навчання.